Ну що, друзі, добрий день. Хотіла вийти з так званої а-ля відпустки на позитиві з відосом про макіяж. Ми їдемо до ветеринара. Я дуже сподіваюся, що мені скажуть, що я просто шизофренік, щось собі придумала. Але мені здається, ніби як у моєї киці щось трошки напухло тут біля ока, і я не витримала, я, коротше, психанула, і зараз ми їдемо в ветеринарку. Побажайте просто удачі, бо я дійсно дуже боюсь, я не знаю, що з нею. Молі, кс-кс-кс, що з тобою? Розкажи. Подивіться. Так вона ніби по поведінці, ніби ніяких змін нема, все добре з нею. Але оце око я не знаю. Я дуже хвилююся, щоб з нею, знаєте, нічого не було. І ветеринарка теж боюся їхати, я дуже боюся, що зараз щось скажуть, що в неї якась смертельна хвороба. Знаєте, то як дурна надивилася всяких е, страшних історій про тваринок. Я тепер я дуже боюсь їхати навіть до лікаря, щоб, знаєте, не сказали, що все, що її вилікувати неможливо, і вона помирає. Коротше, просто треш. Я сподіваюся, що я просто шизофренік, чесно. Що, друзі, ми їдемо додому. Слава Богу, все добре. Вона просто трошки простудилась. Ми купили капельки і нас відпустили з Богом. Я думаю, видно, да, що я трошки ревіла. Чесно, поки ми доїхали, так, поки там машина, то я тут скажу, поки ми їхали, чесно, я вже наревілася, вже уявила, як я її е, хороню і все, і як я себе ненавиджу через те, що це нормально. Господи, я забула не зняти бахіли. Я вам чесно кажу, я настільки перенервувала, що просто лікар просто неймовірно, вона навіть вона за консультацію не взяла, каже, йдіть в Богу. Каже, вам сьогодні так стресу вистачає. То все, їдемо додому. Зараз додому прийду, розкажу, що це за клініка. І покажу вам її. Ну що, котяча мама істеричка вже на зв'язку. Ось ця булка. Вже з закапаним вушком і оком лежить, відпочиває і гризе мою руку.
Е, всім дякую, хто переймався, хто писав, хвилювався за неї і, і за мене. Е, чесно, дуже класна ветклініка. Це був перший мій досвід. Я ніколи ще не возила котів в ветеринарку. Типу, я росла в такій родині, де коти це такі, типу, щось болить, саме собою пройде, знаєте, і ніхто ніколи не переймався тим, що треба там возити в клініку, робити якісь ін'єкції, щеплення, ще щось. А це перша така кішка, яка є саме от моєю, я її господарка, я її сама захотіла взяти в родину, ви знаєте, і я відчуваю дуже велику відповідальність за неї, за її життя. І тому, коли з нею щось трапляється, я просто реально дуже істерю. Мені дуже стресово, коли там у неї щось болить, або вона якось там вяло себе почуває, тому от я така, типу, в цьому плані істеричка. Але, слава Богу, все добре з нею. Е, ветклініка. Для чого, до чого я вела? Це взагалі просто, знаєте, починаю з одного, продовжую іншим. До того, що це був мій перший досвід, і я дуже задоволена цією клінікою. Вона називалась Хатіко, місто Тернопіль, вулиця... Я забула, як вулиця. Коновальця, чотирнадцять, згадала. Вулиця Коновальця, чотирнадцять. Якщо у вас є домашні улюбленці і ви проживаєте в Тернополі, то з радістю можу вам порекомендувати цю клініку. По-перше, що мені дуже сподобалось, що на сайті в них є як і негативні, так і позитивні ем, відгуки. Тобто це означає, що вони відгуки не фільтрують, вони не видаляють негативні. Так, вони там відповідають, намагаються вияснити ситуацію, але є як і позитивні, так і негативні відгуки. Бо в більшості клінік тільки позитивне, а мене це завжди так трошки насторожує, тому що, типу, ну, не може бути, що там клініка працює два-три роки і всі клієнти прямо задоволені на сто відсотків, жодних скарг до них не було. Не може бути такого, мені здається. По-любому є якісь клієнти, які чимось, але не задоволені. От. І тому, якщо, типу, тільки позитивні, то це мене наштовхує на думку, що вони фільтрують і негативні видаляють. А це не ок, мені це не подобається. От, і, типу, коли я прийшла, то мені дуже сподобалось теж, як мене зустріли, прийняли. Точніше, спочатку мені не дуже сподобалось, там не дуже так е, привітно до мене. Точніше, як, мені не хамили, не це просто, знаєте, серйозно так жіночка спілкується. А я, як, як мені кажуть, комнатний цвіток, я привикла, що зі мною, знаєте, сюсю-мусю. Цього не було. Зі мною просто привіталися, сказали почекати лікаря, потім до мене вже вийшла лікар, побачила мої сльози, почала мене заспокоювати, взяла е, кішку на огляд, повністю її подивилася, послухала, пощупала животик, подивилася зубки, вушки, очі, все перевірила, заспокоїла. Мене сказала, що з кішечкою моєю все добре, просто вона трошки простудилася. Треба покапати капельками і все буде файно. От тому ось такий вийшов влог, не влог, не знаю що, але для початку, думаю, це непогано, так як дуже велика була перерва. Ну, тепер, я думаю, я вже буду більш активніше вести ютубчик. Принаймні, сподіваюся на це. Вас дуже сильно люблю. Чекаю на ваші ком- коментарі. Цим цьом і до зустрічі!